Усім привіт! Це п'ята серія деревню в Майнкрафт. Так. Закриваємо його. І потрібно взяти одяг незеритовий. І зараз ми швидко робимо це. Все. Так, броню склали, а тепер сьогодні потрібно подивитися, чи грядки потрібно збирати, чи ні. Якщо виросло, то ми сьогодні будемо збирати. Ні, коли вони виростуть, тоді позбираємо. А зараз так. Так. А, точно. І нам ще потрібно переміняти, он тут поставити новий маяк. Або старий маяк у нас вже поламався і потрібно поставити новий. Новий є у мене у будинку. Тобто я його вкупив і забув, і ще не встиг поміняти. Ось тут он. Он і новий маяк. У нас на дереві є ось тут такий от он, гніздо для бджіл, і вони он тут мед можна брати. Та вони там живуть і мед розносять. Так. І он сюди. Все, ми встановили маяк. І от тепер ось маяк є. Він дуже високий. Вище, ніж хмари йде. Ще нам потрібно позбирати цукрові тростини, бамбук і білявки. Ми це все складаємо в сундуки. Бамбук у нас вже є дуже багато. Ну, може, ще колись знадобиться і вже буде готовий.
Якщо комусь треба, він може прийти, взяти бамбука, скільки йому треба, але не весь. І піти робити, що йому треба. З того бамбука. Бамбук. Так. Бамбук є. Тепер піявки. Це все потрібно збирати і засаджувати. Оп. Збирати. І лишилося засадити. Це буде швидко. Так, і ось так. Ми вже досаджуємо. І можна буде йти далі робити інші справи. Так от. Так. Так. А ще потрібно піти до хати, взяти ножиці і стригти баранів. Там у нас тут прапор порваний. Ой, ну не прапор, а вітрило на човні. Його треба забудувати. То зараз візьму ножиці і піду пострижу баранів. То шерсть буде. Ножиці. Он. Тепер по шерсть. Так. У нас він один. Опа, три. Зараз коли росте, ще раз. Що підемо цим? До речі, ось це. Зараз ми заставимо. Але не думаю, що цього он хватить. Сюди, сюди. Ще сюди. Ой. Треба буде переробити. Господи. Та що це таке? Подивіться.
Вроді оце тут. Та оцього тут не потрібно. Це ми забираємо. І будемо вішаємо. Так. Ще один блок не вистачає. Баранчик вроді вже встиг. На ньому шерсть виросте зараз ще раз. Так. Зараз. Треба зразу все тут зібрати. Виходимо. Сундук складемо щиток броненосця. Так, насіння полум'яної квітки зараз ми засадимо. І у нас всі такі квіти, насіння полум'яної квітки, нектемпес сядь ось тут. Оп, і все, хай ростять. Якщо одна навіть буде зайва. Ну нічого. Оп. Це тут потрібно. Заліземо. Ось сюди. О. Так, все. Ми зробили вітрило. Тебе, якщо б треба плисти, вітрило би було б порване і було треба то залатувати потім. А так воно вже буде наперед, як щось готове. Шерсті несу до хати і ножиці складу туди. Це ножиці так. І якраз кнопку викину. Кнопку треба. Що тут нам ще не треба? О, килим, я щось десь постелю. Кнопку на смітник. Деякі големи у нас ходять по деревні, а деякі ні. Ось там один з нашої деревні ходить. Так. А тепер десь потрібно, ще можна постелити білий килим, щоб тепліше було. Поставлю якийсь будинок там, де нема ковриків. Тут. І можна, о, он цей білий будиночок. Можна постелити. О, тут у них ось тут так. Три коврика. Тут ось така вода, але ми її поки що закриємо. Ніхто не звалився. Побіжимо далі.
Скоро коврики будуть в кожній хатинці. Тобто я їх скоро піду купляти. Ці шість ковриків можна. Вони не треба вже. Тобто я хочу, щоб кожен будинок мав колір. Свій колір. Ось тут є такий синій, там рожевий, білий. І щоб коврик, щоб був одинаковий, як будинок. Оп. Зараз коврики це викину. Треба йти в магазин по коврики. Тоді я зараз для вас пройде на секунда, для мене кілька годин. Так, все, я з магазину приніс коврики. Жовтий ми поставимо в цю. Я не знаю, скільки було потрібно. Бо треба знову в магазин. І зараз я вернуся. Так, все, я поставив тут жовтий коврик. Далі. Я рожевий. Я не знаю, скільки було треба їх всіх брати, тому я взяв кожен по 8. Думаю, хватить на цю хатку, вона маленька. Вона навіть лишиться. Ось так. Ще два лишиться. І бірюзову хату. Оці коврики. Спалимо в лаві. І ще ми поміняли ось тут пічки на ось такі коптильні. В них можна вроді і руди плавити, і всяку їжу жарити. Так, а там та вугілля ще є. Ще постріляю я з лука чи арбалета. Що у нас тут є?
Вроді, так, і це, і це. Лук. І стріли. І стріли. Стріли. Ми зробили ось так, щоб тут є навіть такого біля мішені не стояти, щоб всі знали, що біля мішені стояти не можна. А якщо стояти біля мішені, може по комусь попасти. Тільки це все буде треба положити на місце. Опа. Попав дві стріли в центр. Отут. Попав. Попав. Треба збирати їх. Положити буде всі на місце. Так. Лук, стріли положили. Арбалет. Тут треба стрілу витягнути. Оп. Заряджати. Тут арбалети будуть не перезаряджені. Стрілки лежать. Так. Це кінець п'ятої серії Деревні Майнкрафту. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім па-па!